Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – розв'язування вправ на всі дії з натуральними числами. Ми вже вивчили п'ять арифметичних дій із натуральними числами, а саме додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Сьогодні на відеоуроці ми будемо виконувати усі дії із натуральними числами. Згадаємо порядок виконання дій у виразі. Якщо у виразі є дужки, тоді спочатку виконуємо дії в дужках. При цьому спочатку дія піднесення до степеня. Ця дія перемагає всі інші дії. А вже потім дії множення та ділення, далі додавання і віднімання ми виконуємо зліва направо, тобто в тому порядку, в якому вони записані. Розглянемо на прикладі. Знайдіть значення виразу. Умова ми бачимо на екрані. І бачимо, що у виразі є дужки. Спочатку виконуємо дії в дужках, а саме, перша дія буде ділення, ми позначаємо порядок виконання дій. Потім дія додавання у дужках – це буде друга дія. Третя дія буде дія множення, і вже четверта дія буде дія віднімання. Починаємо виконання дій за тим порядком, який ми визначили. Отже, перша дія двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Друга дія – це дія додавання в дужках. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Третя дія – це дія множення. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. І вже четверта дія буде дія віднімання. сто відняти сімдесят два дорівнює двадцять вісім. Ми знайшли значення виразу, відповідь двадцять вісім. Розглянемо тепер порядок виконання дій у виразі, у якому немає дужок. В цьому випадку спочатку виконую дію піднесення до степеня, потім дії множення та ділення, далі додавання та віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Розглянемо на прикладі. Обчисліть значення виразу. три у кубі додати два помножити на десять у квадраті, відняти вісім. Пам'ятаємо, що перемагає усі дії – це дія піднесення до степеня. Отже, перша дія – це буде піднесення до степеня, три у кубі обчислимо. Друга дія також піднесення до степеня, тобто десять у квадраті ми обчислимо. Третьою дією будемо виконувати дію множення, а вже потім дія додавання, четверта дія буде.
І дія віднімання буде останньою п'ятою дією. Ми визначили порядок виконання дій і будемо їх виконувати. Перша дія – піднесення до степеня. три у кубі дорівнює. Щоб обчислити три у кубі, треба три помножити на три і помножити на три. Обчислюємо. три помножити на три – дев'ять, дев'ять помножити на три – двадцять сім. Друга дія також дія піднесення до степеня, а саме треба обчислити десять у квадраті. Для цього ми повинні десять помножити на десять і одержуємо сто. Третьою дією будемо виконувати дію множення, а саме два помножимо на сто і в результаті одержуємо двісті. Четвертою дією є дія додавання, а саме, зверніть увагу, результат першої дії, тобто двадцять сім, ми повинні додати результат третьої дії, тобто двісті, і одержимо відповідь двісті двадцять сім. Остання дія, п'ята дія, це дія віднімання. двісті двадцять сім відняти вісім дорівнює двісті дев'ятнадцять. Ми знайшли значення виразу і записуємо відповідь двісті дев'ятнадцять. Ми тепер виконаємо завдання із підручника номер чотириста один. Знайди значення виразу та дізнайся рік заснування міста Канів Черкаської області. Чим славиться це місто. Отже, умова завдання у нас на екрані, і ми визначаємо порядок виконання дій. У виразі дужок немає, тому спочатку виконуємо дію ділення, це буде перша дія. Друга дія також буде дія ділення, і третя дія буде дія додавання. Першу дію ділення ми будемо виконувати куточком, а саме сімнадцять тисяч шістнадцять будемо ділити на двадцять чотири. Починаємо ділення. Треба ділити на двоцифрове число. Спочатку розглядаємо двоцифрове сімнадцять менше, ніж двадцять чотири, тому треба розглянути наступне сто сімдесят. сто сімдесят поділити на двадцять чотири, підбираємо, скільки разів двадцять чотири поміститься в числі сто сімдесят. Спробуємо взяти по сім. Перевіряємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо два, пам'ятаємо, сім помножити на два – чотирнадцять та два – шістнадцять. Отже, одержали сто шістдесят вісім, віднімаємо. сто сімдесят відняти сто шістдесят вісім буде два. Зносимо наступну цифру, один знесли і перевіряємо двадцять один поділити на двадцять чотири. двадцять один менше, ніж двадцять чотири, тому в частку обов'язково треба записати нуль. Зверніть увагу, це особливий випадок, і ми в частку записуємо нуль.
Далі тепер можемо знести наступну цифру шість. двісті шістнадцять поділити на двадцять чотири. Будемо підбирати і як міркуємо таким чином. Якби було двісті сорок поділити на двадцять чотири, ми, було б по десять, а двісті шістнадцять менше, ніж двісті сорок, спробуємо взяти і ми менше, тобто візьмемо дев'ять. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість, шість пишемо три, пам'ятаємо, дев'ять помножити на два – вісімнадцять та три – двадцять один. Віднімаємо, одержуємо нуль, це означає ділення закінчене. Друга дія також дія ділення. Ми записуємо двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два, необхідно поділити на сімдесят вісім. Починаємо ділити. сімдесят вісім двоцифрове число. Спочатку розглянули двадцять вісім, але менше, ніж сімдесят вісім, тому беремо двісті вісімдесят сім. Спробуємо підібрати, скільки разів сімдесят вісім поміститься в числі двісті вісімдесят сім. Ми можемо міркувати таким чином. сімдесят вісім – це майже вісімдесят. двісті вісімдесят сім ділимо на вісімдесят, бачимо, що треба взяти по три. Що ми зараз і зробимо? три помножити на вісім буде двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо. три помножити на сім буде двадцять один і додати два буде двадцять три. Віднімаємо. сім відняти чотири – три, вісім відняти три буде п'ять. Далі зносимо вісім. п'ятсот тридцять вісім будемо ділити на сімдесят вісім. Ми спробуємо взяти по шість. шість помножити на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири пам'ятаємо. шість помножити на сім буде сорок два. сорок два плюс чотири буде сорок шість. Будемо віднімати. вісім відняти вісім буде нуль, три відняти шість не віднімається, тринадцять відняти шість буде сім. Зносимо тепер два. сімсот два поділити на сімдесят вісім. Будемо брати по дев'ять, адже пам'ятаємо, що дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два, два пишемо і сім пам'ятаємо, дев'ять помножити на сім – шістдесят три і плюс сім буде сімдесят. При відніманні вже одержали нуль, що означає ділення закінчене, результат триста шістдесят дев'ять. Третя дія – це дія додавання. Результат першої дії сімсот дев'ять, ми додаємо результат другої дії триста шістдесят дев'ять. Виконуємо додавання в стовпчик дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо, нуль додати шість – нуль та один буде сім, сім додати три дорівнює десять.
Ми одержали відповідь тисяча сімдесят вісім, і це і є рік заснування міста Канів Черкаської області. Дізнайтеся, чим славиться це місто. Рухаємося далі і розглянемо тепер задачі. Ми розуміємо, що дії, які ми вже вивчили з натуральними числами, ми застосовуємо при розв'язуванні задач. Задачі на вартість покупки. Розглянемо приклад. Якщо ціна шоколадки двадцять гривень, а ми придбали дві шоколадки, то вартість буде становити сорок гривень. Якщо ми придбали три шоколадки, то вартість трьох шоколадок буде шістдесят гривень. Якщо придбаємо чотири шоколадки, вартість буде становити вісімдесят гривень. Отже, щоб знайти вартість, ми повинні ціну помножити на кількість. Тепер ми можемо з'ясувати, як знайти ціну. Щоб знайти ціну, вартість треба ділити на кількість. Щоб знайти кількість, вартість треба ділити на ціну. Ці правила будемо застосовувати при розв'язуванні задач. Будемо працювати з підручником задача номер чотириста чотири. Умова. Магазин продав вісімнадцять кілограмів апельсинів і дванадцять кілограмів лимонів, усього на суму шістсот дванадцять гривень. Скільки коштує один кілограм апельсинів, якщо один кілограм лимонів коштує двадцять чотири гривни? Я пропоную задачі на вартість розглядати у вигляді таблиці. Тобто коротку умову ми зараз запишемо у вигляді таблиці, де будемо вказувати ціна, кількість, вартість. Отже, ми будемо працювати з таблицею за умовою купували апельсини і купували лимони. Це головні слова ми вказали в таблиці. Із е, умови задачі в таблицю спочатку вписуємо те, що відомо. Отже, відомо, що купили вісімнадцять кілограмів апельсинів, відомо, що купили дванадцять кілограмів лимонів. Записали в таблицю. Далі нам сказали, що один кілограм лимонів коштує двадцять чотири гривни, іншими словами, ціна двадцять чотири гривни для лимонів. Потім загальна вартість покупки у нас становить шістсот дванадцять гривень і будемо шукати ціну апельсинів, тобто скільки коштує один кілограм апельсинів. Записавши коротку умову у вигляді таблиці, ми можемо першою дією знайти, скільки грошей заплатили за лимони, тобто знайти вартість лимонів. Щоб знайти вартість, ми тільки що правило сказали, нам треба ціну двадцять чотири помножити на кількість, на дванадцять. Будемо множити у стовпчик. два помножити на чотири буде вісім, два помножити на два буде чотири, один помножити на чотири – чотири, один помножити на два буде два.
Додаємо, вісім зносимо, чотири плюс чотири – вісім і два зносимо. Отже, двісті вісімдесят вісім гривень – це буде вартість лимонів. Тобто, скільки ми заплатили за дванадцять кілограмів лимонів. Вартість кого чого лимонів. Пишемо коротке пояснення. Оскільки за лимони заплатили двісті вісімдесят вісім гривень, а за всю покупку шістсот дванадцять гривень, то другою дією ми можемо дізнатися, скільки заплатили за апельсини. А саме, від загальної вартості шістсот дванадцять ми віднімаємо двісті вісімдесят вісім вартість лимонів і знайдемо вартість апельсинів. два відняти вісім не віднімається, дванадцять відняти вісім буде чотири. Тут уже не одиничка, а нуль залишилося. нуль відняти вісім не можемо, позичаємо. десять відняти вісім буде два. Тут уже не шість залишилось, а п'ять. п'ять відняти два дорівнює три. Отже, триста двадцять чотири гривни – це буде вартість апельсинів. Записуємо коротке пояснення. Вартість апельсинів. Ви можете написати у поясненні «заплатили за апельсини». Це будуть синоніми. Якщо відома вартість апельсинів триста двадцять чотири гривни, в умові відомо, що ми купили вісімнадцять кілограмів апельсинів. Щоб знайти ціну, ми повинні тепер вартість апельсинів триста двадцять чотири, третя дія, триста двадцять чотири треба поділити на вісімнадцять. Ділення куточком. Починаємо ділити. тридцять два поділити на вісімнадцять беремо по одному. Далі від тридцяти двох віднімаємо вісімнадцять і одержуємо тепер чотирнадцять. чотири зносимо, сто сорок чотири поділити на вісімнадцять, беремо по вісім. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири, чотири пишемо шість, пам'ятаємо, вісім на один – вісім та шість – чотирнадцять. Ділення закінчене і ми одержали вісімнадцять гривень, це буде ціна апельсинів. Можемо писати відповідь. Можемо писати відповідь. Напишемо коротко. вісімнадцять гривень – це буде ціна апельсинів. Ціна апельсинів. Задача розв'язана, і ми повторили правила, як розв'язувати задачі на вартість покупки. Наступний тип задач, який розглянемо, це задачі на рух. Давайте почнемо з прикладу. Якщо швидкість автомобіля сто кілометрів за годину і були ми в дорозі дві години, то відстань, яку проїхали, двісті кілометрів. Якщо були в дорозі три години, то проїхали відстань триста кілометрів.
Якщо були в дорозі чотири години, зрозуміло, що проїдемо відстань чотириста кілометрів. Таким чином пам'ятаємо, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Ми можемо записати це у вигляді формули. Пам'ятаємо, відстань позначаємо буквою С, швидкість буквою В, час буквою Т. Щоб знайти відстань, швидкість множимо на час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Ми сказали словами, можемо користуватися формулою В дорівнює S поділити на Т. Щоб знайти час, треба відстань ділити на швидкість. Сказали словами, можемо користуватися формулою час Т дорівнює відстань S ділимо на швидкість В. Розглянемо тепер задачу на рух номер чотириста дев'ять, умова. Відстань від Сум до Ужгорода тисяча сто шістдесят вісім кілометрів. Із цих міст одночасно вирушили назустріч одна одній дві автівки і зустрілися через вісім годин. Швидкість однієї автівки дорівнює сімдесят два кілометри за годину, треба знайти швидкість другої. Давайте ми розглядати коротку умову задачі у вигляді таблиці. А для цього ми спочатку розглянемо схему відповідно до умови задачі. У задачі вказано, що відстань між двома містами Суми та Ужгород тисяча сто шістдесят вісім кілометрів. Ми вказали на схемі. На о, наші автівки будуть рухатись назустріч одна одній, тому ми ставимо стрілочки «рух назустріч». В умові відомо, що зустрілися автівки через вісім годин, тобто час у дорозі вісім годин. Відома швидкість однієї автівки сімдесят два кілометри за годину, будемо шукати швидкість другої. Ми зробили схему, в якій зазначили, що рух відбувається назустріч. Ми можемо тепер оформляти коротку умову задачі у вигляді таблиці і вказуємо в таблиці швидкість, час, відстань. За умовою у нас є перша автівка та друга автівка. У таблицю вписуємо відомі дані із умови. А саме, відома швидкість однієї автівки сімдесят два кілометри за годину. Відомий час у дорозі вісім годин. Перша автівка була в дорозі вісім годин і друга. Відома у нас загальна відстань, яку наші автівки проїхали. Ми це вказуємо в табличці. Шукаємо швидкість другої автівки, невідомо кілометрів за годину. Таким чином, оформивши коротку умову задачі, ми будемо її розв'язувати. Першою дією ми можемо знайти відстань, яку проїхала перша автівка, адже відома її швидкість і відомий час.
Згадаємо, щоб знайти відстань, нам треба швидкість сімдесят два множити на час на вісім. Множимо в стовпчик вісім помножити на два – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість та один – п'ятдесят сім. Отже, п'ятсот сімдесят шість кілометрів – це в нас буде відстань першої автівки, яку проїхала перша автівка. Отже, відстань першої автівки. Пояснення у першій дії. Оскільки загальна відстань між містами тисяча сто шістдесят вісім кілометрів, а перша автівка проїхала п'ятсот сімдесят шість кілометрів, тоді другою дією ми можемо знайти відстань, яку проїхала друга автівка. Ми від тисячі сто шістдесят вісім віднімемо п'ятсот сімдесят шість. Виконуємо дію віднімання в стовпчик. вісім відняти шість буде два, шість відняти сім не можемо, позичаємо. шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять. Тут уже не один, а нуль залишилося, позичаємо ще, десять відняти п'ять буде п'ять. Отже, п'ятсот дев'яносто два кілометри – це буде відстань другої автівки. Ми зараз з вами про це запишемо в поясненні. Відстань другої автівки. Знаючи відстань, яку проїхала друга автівка, знаючи час у дорозі другої автівки, ми можемо знайти швидкість. Це буде третя дія. Щоб знайти швидкість, треба відстань п'ятсот дев'яносто два поділити на час, на вісім. Ділення куточком. п'ятдесят дев'ять поділити на вісім беремо по сім, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, виконуємо віднімання, дев'ять відняти шість буде три, зносимо два, тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, перевіряємо, чотири на вісім дорівнює тридцять два, ділення закінчене і результат сімдесят чотири кілометри за годину, це і буде швидкість другої автівки. Можемо записати відповідь. Записуємо відповідь сімдесят чотири кілометри за годину, це буде швидкість другої автівки. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми виконували всі дії з натуральними числами. Вдома виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!